Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент ТВ" і в ефірі програма "Базарний день". Сьогодні ми на одному із ринків Луцька будемо шукати светрики, аби гарненько утеплитися на ці сильні морози. А ви підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі головного, та ставте свої вподобайки під цим відео та пишіть наступні теми для наших випусків. Ось такий светрик, гарненький, рожевенький, він достатньо такий цупка тканина, цупка в'язка, дуже теплий буде, має довгі рукавчики, такі також резиночкою зв'язані на рукавах, і також схожий є зелений. Він більш тонший, з такими сердечками вишитий, такий непоганий. І кольори, до речі, дуже такі приємні на е, візуальне сприйняття. Також є ось такий кардиганчик непоганий. Такий красивенький. Ось цей рожевий, він коштує сімсот гривень, а ось цей зелений, він коштує також сімсот. І зеленого, до речі, є також і рожевий з сердечками, і також є чорний з сердечками. Кардиган вісімсот тридцять гривень. До речі, дуже гарний, він сучасний, зараз такі е, дуже в попиті, в моді. Також ось такі є різні, вони більш такі святкові, з такими рукавами красивими. Але вони більш холодніші будуть. І ось тут я трішки піднімуся, також є от гарнесенький такий светрик, також такий він приємного кольору, сімсот гривень. І є за сімсот дев'ять в'язаний, але тут така більш тонша в'язочка. Але вони такі зроблені, як о, колись їх називали, як кажани. Такі рукава висячі, дуже такі гарні. Загалом ось тут оцей дуже красивий, я на нього звернула увагу, такий дуже гарний. Тут також такі рукавчики, вони зроблені під кажана, але е, про сам принт, сам принт, він дуже і дуже гарний. Різноманіття величезне, різні кольори. Ось є такий навіть е, світло-фіолетовий, бусковий колір, дуже красивий і навіть в'язка така дуже цупка, вони будуть дуже і дуже теплі. Йдемо шукати кофтинки далі. За рожевими, і за салатовими, і за синіми. Ще один контейнер з такими непоганими, до речі, светриками. Ось, наприклад, ось такий светрик. Це, певно, чоловічий, але, до речі, дуже жіночий, та? Все у вас жіноче. Тоді перепрошую. Та, тоді це жіночий, такий більшенький розмір, і він за шістсот двадцять п'ять гривень. Такий він красивий, в полос, і колір дуже такий весняний. Також зверху є Трішки схожий, такий різнокольоровий він також за шістсот двадцять гривень. Тут також такі гарна в'язочка, немає ніде ніяких затяжечок, тобто загалом гарний товар. І також тут ззаду ось є е, вже більш такі тонші е, светрики, більш такі святкові, ось є такі, можна сказати, махрові такі гарнесенькі вони. Також тут є ось такі, ось красиві вони такі різнокольорові, вони синій, чорний поєднано. Такий за шістсот двадцять він коштує. Також тут є е, ось такі е, рубашечки, вони такі, так би мовити, утеплені. Вони зроблені з такого цупкого матеріалу, теплого, е, такі, можна навіть сказати, вони шерстяні. І вони є різні. От, наприклад, ця в клітинку, вона така більш така сучасна. Також є ось така е, чорно-біла сорочечка утеплена. Також е, є різні спортивні кофточки, аби утеплитися. Ось така з капюшоном, наприклад, із карманами. Ця за вісімсот сімдесят гривень пані її продає. І ще, що привернуло мою увагу, це ось ця така подовжена сорочка, вона також ось різними кишеньками йде, і також вона йде із капюшоном. Вона, можливо, її так носити як туніку або таку подовжену, на зиму якраз буде добре, і вона коштує сімсот шістдесят п'ять гривень. Ось ще один контейнер з жіночими светрами різного формату, різних кольорів, тут прям уся палітра є. Є ось такий, наприклад, жовтий, така груба в'язочка, він такий гарний, такі подовжені рукави, і що дуже так його вирізняє серед інших, це те, що вони зробили такі шви назовні. Зараз це дуже популярно в моді. Також є ось такі подовжені також із сердечка, вони такого гарного пастельного кольору, рожеві сердечечка. І ось бачимо светр з грубої в'язки. Загалом він такий дуже і дуже такий масивний, теплий. В нього є горловина, щоб захистити свою шию від холодів. Якраз на зиму буде добре. А також є ось такий е- светр. Він також він, е, йде звичайна в'язка і також такі е, нашивочки різні, тут різні надписи. Е, і цей е, светр коштує вісімсот гривень. Також ось тут виставлені манекени і є і блакитні, і ось такі, і навіть ось такий от він бусковий із вишивкою на рукаві. Дуже гарний. Е, і він коштує сімсот гривень, бачу, є надпис. І також є такий зелененький, також з горловиною красивою. Може захистити вас від холодів, щоб ви не застудилися, не мали ангіни. І також ось такі рукава, вони зроблені, можна сказати, таким більш ем, е, дзвоником. І ось тут така резиночка. Також в пані тут в контейнері представлені кардигани, вони досить такі гарні. Гудзички, до речі, дуже цікаві, вони такі, можливо сказати, luxury, більш до дорогого, дуже гарно воно дивиться, такі срібні гудзички на рожевому і білому. Також є такий синій кардиган, тобто кольорів тут досить багато. І е, згори також є ось светрики, вони і в полоску є, і різнокольорові є, і однотонні. До речі, оцей оранжевий, дуже такий він гарний колір. Візуально він е, не ріже око і дуже він такий м'якенький. Я навіть через рукавицю відчуваю його м'якість. Загалом непогано він виглядає і коштує він орієнтовно сімсот з копійками гривень, бо зелений коштує сімсот вісімдесят і ось такий білий. Також він привернув мою увагу, дуже гарний він. Як вони тут стоять? Я би вмерла би просто. Контейнер десять сімдесят три, чоловічі светрики. Продавчиня обіцяє знижечки. Що ж, подивимося, що тут є гарненького. Ось бачимо перший светрик чоловічий синього кольору, достатньо такий поширений він. І вісімсот гривень він коштує, він такий на замочку, захищає шию, ще й знижку зроблять. Мінус п'ятдесят гривень зроблять знижечку, на маршрутку вистачить. Також ось є його різні кольорові гамми, і такий пастельний кремовий, і блакитний, і такий е, світліший кремовий. Тобто тут вибору дуже багато. І ось, до речі, бачу е, такий в'язаний светрик. Ось такий дуже гарний в'язаний светрик на гудзичках, таких пастельних кольорах. Він коштує шістсот п'ятдесят гривень. І достатньо такий непоганий. Я справді через рукавицю відчуваю, який він м'ягенький, він цупкий, він буде добре гріти вашого чоловіка чи хлопця. Тобто ззаду також полосочки дуже гарно шию захищають. Це все, що потрібно на зиму, щоб захищало шию і гріло тіло. Ось також дуже такий гарний светрик, він є в різних кольорах, він більш такий стриманий, можна навіть і святковий сказати, на зиму в якийсь ресторан можна вдягти, аби не змерзнути. Він коштує вісімсот тридцять гривень, та знижечку продавчиня обіцяє зроблять. Він такий дуже гарний, він такий рельєфний, тобто приємний до тіла. Загалом бачимо, є різні розміри, різні кольори, також є такий синій. І також бачимо, що тут іще вище є навіть такі в'язані, ось такий є кремовий, схожий. Так, синій, тобто блакитний, вони є різні, тобто, але тут немає е, такої горловини, щоб захищало шию. Тут вони більш такі йдуть пологі.
Також для чоловіків є такі утеплені, більш спортивні сорочки, вони є з капюшончиком е, і е, вони на замку йдуть. Також дуже добре буде взимку під куртку. І таких сорочок є різні кольори, тобто вони є такі синь, синьо-білі, чорно-білі. Вони зараз, до речі, дуже в моді, їх дуже багато зараз носять хлопці. І я гадаю, що тут можна обрати будь-який колір, будь-який розмір, який вам потрібен. І, до речі, продавчиня підказала, у них ще є такі святкові сорочки з комірами і також утеплені. Ось такі більш вони утеплені, святкові, з комірами різними, і також в клітинку різних кольорів. І червоно-синій, і синьо-чорний, будь-який є, тобто обирайте, що вам до лиця, що вам до вподоби. І що більше, для чоловіків тут є навіть і класичні сорочки. Ось ще такий є е- кардиганчик, можна сказати, він на замочку і він є в різних кольорах. Він також іде в'язаний, дуже тепленький, і він є з кишеньками, тобто можна взяти собі погріти руки, сховати. І він коштує тисячу сто гривень. А з чого він зроблений? Напівшерсть. О, чудово. Ну що ж, ми обійшли один із луцьких ринків. Дуже багато жіночих светрів різного формату, якості, в'язки і також цін. З вами була програма «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал, аби бути в курсі головного. З вами була Софія Лучук. Зустрінемося наступного тижня.